1500 експонатів часів Великої Вітчизняної. Настільки збагатилися фонди історичного музею. Найціннішим предметом став літак Ла-5, що входив до складу 302-ї винищувально-авіаційної дивізії. Саме в ній служив тричі Герой Радянського Союзу льотчик Іван Кожедуб, якого за всю війну жодного разу не збили.
С 4,5 метров мы извлекли на поверхность фрагменты вооружения, две пушки, фрагменты двигателя, пилотной кабины. Вот, все находилось, как говорится, в разорванном состоянии. Свидетельство о том, что удар об землю был очень сильный, самолет очень сильно горел.
Пока фамилия, имя, отчество летчика не идентифицирована, но сейчас идет большая работа с российскими поисковиками, и мы надеемся, что мы узнаем имя этого летчика, сможем связаться с его родными.
На такому ж Ла-5 літала і співоча ескадрилья з легендарного фільму «У бій йдуть лише старики». Володимир Талашко, актор, котрий зіграв Сергія Скворцова, так згадує зйомки.
Я помню, когда стал вопрос съемок картины, а не было ни одного самолета. Ребята, мы все сдали в металлолом. Потому дай Бог, что есть эти музейные стены, есть хранители этого музея, вот, которые делают все, чтобы это осталось памятью живой.
Війна в експонатах, на фотографіях та у фільмах. Про подвиги радянських солдатів склали чимало віршів. Тих, кому їх присвячують, запросили на зустріч з віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом та актором Володимиром Талашком. Вони подякували ветеранам за подвиги у минулому та мирне небо сьогодні.
Свидетель битвы грозной, с букетом роз и маков полевых. Запоминайте их, пока не поздно, пока они живут среди живых. Будем жить!
Ольга Сидоренко, Анна Труфанова, Олександр Олініченко. Деталі.